Всім привіт! Ось така цікава брошечка на аукціоні Віоліті. Лот має назву Брош, вісімсот сімдесят п'ята проба, Свердловський ювелірний завод. Дивіться, брош в ідеальному стані з етикеткою. Давайте подивимось. На етикетці ми бачимо зазначено срібло вісімсот сімдесят п'ята проба, СЮЗ, Свердловський ювелірний завод, і ціна. Ціна в нас двадцять чотири, ну, мабуть, радянських рублів. Дивіться, в якості в нас документу зазначений отраслевой стандарт сімдесят п'ятого року. Тобто ця брошечка була виготовлена пізніше сімдесят п'ятого року. А двадцять чотири рублі це багато було на той час чи мало? Чи скільки це? Так, тут у нас не виходить збільшити пробу, але на етикетці вісімсот сімдесят п'ята проба. І що ще цікаво, хто знає, яка це вставочка? В коментарях у продавця питають, це бурштин чи це яшма? Ну, друзі, дивіться, давайте подивимось на зворотній бік. Зараз перегорну. На зворотній бік цієї броші. Щось вона не зменшується. Ось тут. Це видно, що це не бурштин сто відсотків. Скоріш за все, це яшма. Натуральний камінь яшма. Як думаєте, яку ціну вже має ця брошечка на даний момент на торгах? Зараз подивимось. Там вже більше двох тисяч гривень накидали. А дві тисячі гривень на сьогоднішній день у нас це скільки? Це п'ятдесят доларів. І торги ще продовжуються. Отже, кому подобається така брошечка, бачите, який цікавий замочок, можете її придбати. А хто знає, двадцять чотири рубля в сімдесят п'ятому році це було багато чи мало? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, тихої нам всім ночі.